Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розберемо нашуміле інтерв'ю Зеленського американському подкастеру, якого звати Лекс Фрідман, але це не справжнє його ім'я. І це те саме інтерв'ю, яке вивело обсценну лексику рівня хуйня, блядь, похір на рівень офіційних цитат офіційної особи. Але будемо говорити ми не про матюки. Отже, рік іще не почався, а український президент бомбить контентом. І щойно українці а, обговорили одне дуже цікаве інтерв'ю єдиним телемарафонникам, де сиділи президент і його перша леді, і так удвох почали натякати, що, в принципі, не проти піти і на другий термін. Причому перша леді Олена Зеленська там а, договорилася до того, що ну, другий раз точно буде легше, ніж перший. І ось Зеленський сам уже пішов на трьохгодинний подкаст до такого собі Лекса Фрідмана. Як ви знаєте, трошки раніше, кілька тижнів до Нового року, Зеленський в Твіттері цьому Лексу Фрідману пообіцяв дати йому подкаст. Сказано, зроблено. І от тепер Зеленський пішов на той подкаст шукати підтримки трампістів, таких досить консервативних республіканців, і переконувати оту групу, яка називається МАГА, чому треба підтримувати Україну. Але давайте спочатку розберемося, хто такий цей Лекс Фрідман. Отже, Лекс Фрідман – це людина, яка є вихідцем із радянських євреїв, а саме з українських і з російських. Людина, яка народилася в місті з дуже цікавою назвою Чкалов, це Таджикистан. І раніше при народженні цього молодого товариша, подкастера, звали Льоша Федотов. Але потім підлітком він поїхав до Сполучених Штатів Америки, отримав паспорт, поміняв своє ім'я Льоша Федотов на Алекс Фрідман. І от тепер в його біографії можна почитати, що він є таким вченим і чуть-чуть математиком, чуть-чуть в ай ті-технологіях, чуть-чуть там фізикою займається. І ця людина теж вирішила ще й зробити подкаст. Так от, попри наявність американського громадянства і те, що, в принципі, в Америці ця людина вже сформувалася, є там активним діячем, цей Льоша любить на позір порозповідати про те, як він любить русский язик. І постійно в своїх біографіях пише, що я знаю його вільно, fluent Russian language. Цікаво, що у цього вихідця з радянських євреїв, попри такі ніштяки, як американський паспорт і яку-небудь там успішність, все одно лишилася прошивка такої радянської людини російської культури. Льоша ще й часто розповідає про те, як він там любить Пастернака, як він любить Достоєвського перечитувати. І що цікаво, на початку повномасштабного вторгнення, як і багато публічних осіб, Цей Лекс Фрідман а, зробив кілька дописів, де сказав, що взагалі-то він дотримується такої позиції, коли він і за росіян, і за українців. І він не буде публічно розповідати, хто ж винуватий у цій повномасштабній кровопролитній війні. І загалом, загалом, Льоша вважає, що во всьому винуваті політики. Тобто, навіть якщо ти успішний подкастер і там вчений математик, ти все одно можеш лишитися на рівні прошивки якогось, прости господи, Рабіновича із О П З Ж. Так от, щойно почалося це інтерв'ю з Зеленським, Льоша Федотов, он же Лекс Фрідман, одразу сказав, що взагалі-то він вміє говорити російською. І а, взагалі-то навіть була пропозиція Зеленському вести це інтерв'ю російською. І тут же цей Льоша Федотов, Лекс Фрідман, сказав таку цитату, що взагалі-то більшість людей в Україні буцімто говорить російською мовою. Тут треба віддати належне, Зеленський від такої пропозиції вести інтерв'ю на русском языке відмовився, і м- Льоша Фрідман змушений був слухати і відповіді Зеленського українською мовою. Але дивіться, ця пропозиція, вона абсолютно лягає в канву такої офіційної риторики Кремля, всіх офіційних топ-осіб російської держави, агресорки, і навіть тих навальністів-пушкіністів, які розлізлися по всьому світу і намагаються розказати, почему нельзя і вообще не надо кенселить Россию. Всі ці особи разом тягнуть ідею про те, що русский язык, он же такой объединяющий, і русский язык – это такое общее звено для Східної Європи. Я бачила дуже багато людей, які там підтримують Зеленського, радісно бравують, що от дивіться, цей подкаст поширив у Твіттері сам Ілон Маск. А це означає, що це інтерв'ю було супер-мега успішне. Ну, найперше, дивіться, Ілон Маск зараз зайнятий тим, що сам е, намагається розкачати політику європейську і вже відверто не криючись підтримує ультрарадикалів. Чому так? Тому що наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року були там кілька рейтингів його статків, і Ілон Маск у нас найбагатша людина світу, в нього там чотириста мільярдів доларів активи, і, очевидно, це надихнуло цього персонажа на те, що він може міняти світовий порядок одноосібно. І тому, безумовно, він шукає собі партнерів, він шукає тих людей, із яким він може шатати цей світовий порядок. І так як цей Лекс Фрідман називає себе чи то математиком, чи то вченим, чи то там спеціалістом ай ті-сфери, то це цілком лягає в канву. Ілон Маск подумав, що в принципі ця людина може бути непоганим союзником. Але по чому визначається успішність того чи іншого інтерв'ю, чи якогось заходу? Можу пояснити вам як журналіст з великим досвідом. Настільки успішним є інтерв'ю, залежить від того, а настільки воно було цитоване, настільки його потім новинні стрічки різних ЗМІ, топ-ЗМІ бажано, рознесли на окремі новини. І от можу сказати, що коли ми дивимося на цей подкаст Зеленського, то в основному воно пішло по українських ЗМІ і розтискали в основному ці фрази з матюками.
А що стосується топових ЗМІ саме західних, то воно було мінімально процитовано. А чому ж так, ви скажете? Ну, тому що Зеленський не дав якихось вагомих серйозних меседжів, які б могли зачепити західну аудиторію і якихось там мастодонтів ЗМІ рівня сі ен ен, Fox News, The Economist і так далі. Давайте ж окремо поясню, що не так із цими подкастами із умовними трампістами. Справа в тому, що нинішні українські еліти і їхні оці гриби приліпали, які плавають навколо Зеленського, вони впевнені були ще з самого старту, що республіканці, прихильники Дональда Трампа, всі ті люди, які пішли на вибори і обрали собі там більшість, да, республіканську і Дональда Трампа, це апріорі довбограї, це бидло якесь таке сільське, такі реднеки на машинах. І це люди, які там от займаються на своїх фермах і нічого більшого в світі не бачили. І да, не забудьте, всі вони, всі вони в цій парадигмі полюбляють Російську Федерацію. Хоча це абсолютно не так, тому що навіть якщо ми дивимося тих людей, які обирали собі за президента Дональда Трампа, то там мінімум шість різних бульбашок, і вони абсолютно можуть між собою не перетинатися. Тому мені дуже прикро, що ці три години піару цього Лекса Фрідмана Льоші Федотова, вони були, скажімо так, використані не на всі сто відсотків, і левову частину цієї розмови сам Зеленський присвятив тому, що ображався на наших західних союзників і розповідав, який же Будапешт був фігня і як всім було похеру на Україну.
Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російської було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на эту страну.
Але, знаєте, є такий один дуже вагомий момент із цим Будапештом. Можна погуглити історичну фотографію, ту саму, де Клінтон, Кучма і Єльцин підписують оці будапештські меморандуми. І там можна чітко побачити, що за спиною Леоніда Кучми стоїть пишноволосий брюнет Олександр Чалий. Це людина, яка, до речі, була відповідальна за підготовку тексту цього Будапештського меморандуму з української сторони. Так от, що цікаво, коли Володимир Олександрович Зеленський а, прийшов до влади, цей Олександр Чалий, який вже дідушка в літах, такий сивочолий, але все одно пишноволосий, виявився дуже затребуваний на нинішній Банковій. Почав співпрацювати з Офісом президента України, і якщо ми подивимося старі відео, наприклад, медведчуківських каналів за дві тисячі двадцятий рік, а то і різних там проросійських ресурсів за дві тисячі двадцять перший рік, то вони дуже часто брали цитати цього Олександра Чалого де він пояснював, чому Україні не варто сунутись в те НАТО і загалом, що Україні треба мати такий нейтралітет, як у Австрії. Саме цікаве, що цей сивочолий пишноволосий дідушка був членом української делегації у тому самому одіозному Стамбулі навесні дві тисячі двадцять другого року, і, до речі, він дуже активно коментував свою участь у цій делегації і наполягав на тому, що, в принципі, Україні дуже навіть треба ця позаблоковість і нейтральність. Цікаво тільки, чи за російським сценарієм, тому що потім з'ясувалося, що ці угоди, які нам пропонувала Російська Федерація, це була чиста капітуляція. Чим ще цікавий цей Олександр Чалий? У дві тисячі двадцятому році була Мюнхенська безпекова конференція, і там на цій конференції з'явився дуже цікавий план дванадцять кроків зі зміцнення безпеки в Україні, він називався. Так от, його підписав якраз таки цей Олександр Чалий, і ще були російські автори. Всі вони разом пропонували західному світу познімати санкції з Російської Федерації і пропонували те, щоб Російська Федерація втручалася у наші внутрішні справи, переписувала нам підручники із історії, впливала на нашу мову і загалом визначала, що у нас є національною пам'яттю, а що не є. Так от мені цікаво, коли Зеленський дорікає, дорікає західним союзникам за Будапешт, я не хочу нічого сказати, що там Білл Клінтон був дуже добре налаштований до України, тому що, очевидно, в той момент його більше цікавила спідниця Моніки Левінські. Але давайте спитаємо чесно, а що робила в Офісі президента особа, яка і м, приводила до порядку Будапештський меморандум з української сторони, саме Олександр Чалий? І чому цю особу Зеленський потім відрядив займатися Стамбулом? Про які гарантії безпеки ми можемо говорити, якщо у нас в тих історичних подіях і в нинішніх приймає участь одна і та сама особа? Далі давайте розкриємо ще постаті всіх цих горе-подкастерів, які дуже хочуть хайпонути на гарячій українській темі, на гарячій темі російсько-української війни. Не так давно і на цьому каналі був великий розбір ще одного дуже такого цікавого інтерв'ю, коли Льошенька Арестович, до речі, вихованець Зеленського, пішов на інший подкаст, щоб поговорити із мага і трампістами. Кому цікаво, тут теж є розбір того інтерв'ю, і що дуже цікаво, Льошенька Арестович в інтерв'ю ведучому іранського походження, це теж дуже цікаво, розповідав, який же Зеленський падлюка, тварина, і поливав його брудом так, що навіть мені в окремих моментах було соромно. Так от, коли ми говоримо про інтерв'ю цього молоденького вихідця із Чкалова, да, то він теж не стидався розказати про те, що він симпатизує нинішній Росії, і навіть були там такі цитати, як я вже назвала, що російська мова, вона ж рідна для більшості українців, і взагалі Путін готовий до миру, і навіть прозвучало те, що Путін же він дуже любить росіян. Ну а тепер давайте кілька слів поговоримо про те, що я вважаю хорошою комунікацією Зеленського із Заходом, а саме зі Сполученими Штатами Америки. А в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року з нагоди тисячу днів такої рішучої боротьби Зеленський вирішив дати велике програмне інтерв'ю телеканалу Fox News. Це канал, який дивиться кожна республіканська собака, і це телевізійний канал, який дуже допоміг Дональду Трампу стати топовим політиком, отримати перемогу на перших його виборах і перемогти Камалу Харріс і демократів на цих нинішніх. Так от тоді варто було віддати належне Зеленському, він до цього інтерв'ю готувався і запропонував американській аудиторії кілька дуже цікавих бізнес-пропозицій з боку України, похвалив Дональда Трампа і пояснив досить такими простими словами, вмілими конструкціями про те, чому безпека України важлива і як безпека в Україні буде впливати на безпеку Європи. Якщо ми говоримо про більш свіжу комунікацію, то маю віддати належне новорічному зверненню Зеленського, де серед двадцяти хвилин він десь п'ять хвилин присвятив конкретно Дональду Трампу, Сполученим Штатам Америки, всіх там похвалив, сказав, що молодці, головний наш партнер, і, що дуже цікаво, був дуже такий обережний у висловлюваннях стосовно наших європейських партнерів і навіть подякував народу Угорщини і народу Словаччини. Це хороший приклад комунікації, і коли ми порівнюємо те, що наговорив Зеленський саме в інтерв'ю цьому Лексу Фрідману, він же Льоша Федотов, то це абсолютно інші речі. Так от одразу хочу сказати, що тут не так. Подкаст – це чудово, витратити там дві з гаком години на подкаст вихідця із радянських євреїв із С С С Р – це чудово, якщо у тебе є вільний час в воюючій країні, але мені б дуже хотілося, щоб український президент саме зараз більш, скажімо так, продумано вирішував, хто буде нашим наступним послом у Сполучених Штатах Америки. Як ви знаєте, республіканці дали зрозуміти, що вони не дуже бажають далі працювати з пані Оксаною Маркаровою, і хотілося б, щоб наш посол саме і займався цими справами. Діалогом із республіканцями, діалогом із, із демократами, щоб все це не обмежувалося такими поодинокими подкастами у дуже мутних персонажів. І тут ви мені скажете, так, але це ж діалог, ну ми ж маємо вести діалог. Діалоги на подкастах – це чудово, але насправді нам потрібно в першу чергу вести діалоги з тими людьми, які будуть приймати конкретні рішення по наданні зброї для України і грошей на наші потреби. Ну і якщо ми говоримо про санкції, то вони теж мають лишатися, да, на Російській Федерації. І це теж має вести таку комунікацію людина з досвідом, а може навіть дві людини, а може навіть три людини. Тож давайте тепер пробіжимося по тих меседжах, які Зеленський дав цій аудиторії, яка підписана на цього Льошу Федотова. Один із головних меседжів, який прозвучав, і він не дуже приємний: Зеленський хоче знову перекласти відповідальність за безпеку, мир е- і припинення вогню в Україні на наших західних партнерів.
Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте.
Цей меседж стосувався того, що, на думку Зеленського, Захід дуже мало допомагав Україні напередодні повномасштабного вторгнення, і просто накласти санкцію на Російську Федерацію це було критично мало. Причому тут же Зеленський спеціально не сказав про те, що західні союзники, їхні розвідки повідомляли Зеленського про повномасштабне вторгнення. Про це говорив як Байден йому персонально, і так само приїздив у перших числах січня дві тисячі двадцять другого року ніхто інший, як директор Це Ер У. Але, як ми пам'ятаємо, всі попередження були проігноровані і, відповідно, українському народу розповідали про російське ІПСО, про те, що не треба хвилюватися, не треба купувати гречку і сірники, і взагалі треба йти і готуватися до шашликів у травні. А от з того, що було дуже цікаво озвучено, це м, цитата на аудиторію людей, які є прихильниками Дональда Трампа, але це не вся його аудиторія, про те, які ж меседжі возили до Вашингтона гінці.
Саудівською Аравією і США вам потрібні великі гроші. Тож питання в тому, де ви їх отримаєте. Отже, моя відповідь була адресована Трампу. Я сказав, що це одна з гарантій безпеки. Візьміть триста мільярдів заморожених російських активів. Ми їх заберемо. Візьмемо гроші, які потрібні для нашого внутрішнього виробництва,
Тобто прозвучало, з чим же Зеленський ходив до Трампа. Дайте нам триста мільярдів російських активів. Причому з досить таким неконкретним поясненням, куди вони підуть. Зрозумійте, Дональд Трамп, він бізнесмен, і йому потрібен дуже чіткий бізнес-план, на що можуть піти всі ці активи.
і будемо купувати всю зброю в США. Нам не потрібні подарунки від США. Це буде корисно для вашої галузі, для Сполучених Штатів. Ми вкладемо туди гроші. Російські гроші. Не українські, не європейські, російські гроші.
Що ще зробив Зеленський, це а, вкотре похвалив Єрмака на аудиторію, ну, тих прихильників Трампа, які дивляться цього а, радянського єврейчика.
А, а інші люди по вертикалі, вони, ну, виконують завдання як мої менеджери, там Андрій, про якого ти сказав, один із таких менеджерів. Ну і я задоволений, що є у мене такі люди. Ну і, напевно, про що, тут нема про що ще додати.
Це більш ніж дивна цитата, враховуючи, що Андрій Єрмак за останній час двічі їздив до Сполучених Штатів Америки, в тому числі крайня його зустріч була із тими топами, які будуть займати чільні місця в адміністрації Дональда Трампа. І, скажімо так, цей візит був далеко не теплий. Якщо ми так подивимося, то навіть сильно не викладали ніде пан Волц і пан Джей Ді Венс фотографії із Андрієм Єрмаком, потужним менеджером Зеленського. Далі теж прозвучала цитата про те, чи ж йде ж там Володимир Олександрович на президента вдруге чи ні.
Будете балотуватися на другий термін?
Я не знаю насправді. Я не знаю. Я не знаю.
А далі ще одне цікаве, коли ми подивимося ті питання, які виборці Дональда Трампа найчастіше задають українським елітам, то одне із таких топових питань, і це, до речі, використовував і сам Дональд Трамп у своїй передвиборчій риториці, воно стосувалося того, наскільки Україна ефективно витрачає гроші, зброю і чи не займаються нинішні українські еліти корупцією. Так от, це питання про корупцію, воно теж прозвучало від цього е, Лекса Фрідмана, Льоші Федотова, і е, Зеленський розказав, що він взагалі не бачить корупцію, мовляв, все у нас хорошо.
Всіх, і повірте, це не тільки йдеться мова про Україну. На всьому шляху отримання всюди є ті чи інші люди і компанії, які хочуть заробляти, бо на війні всі заробляють. Ми не заробляли на війні.
Тобто, замість того, щоб зробити кілька домашніх заготовок і розказати якісь конкретні історії, конкретні імена із таким публічним каяттям, що ну дивіться, ну ми не крадемо, ну є ж люди, які хочуть там спокуситися на ці криваві гроші, від Зеленського не прозвучало. І це звучить для аудиторії, яка питає, а що ж там мої податки в Україні, воно звучить трошки непереконливо. А мораль така, це інтерв'ю, воно безумовно має місце, але назвати його проривним і таким, яке от просто таки треба, щоб якось переконати аудиторію республіканців працювати на нас, я його назвати не можу. Більше того, республіканці, їхня партія, вони люблять системну роботу з собою, а не отакі поодинокі виходи Зеленського на різноманітні подкасти і намагання переконати американців у тому, що Єрмак молодець і ми тут нічого не крадемо. Ну а тепер давайте ж кілька слів ще скажу, для чого це було цьому Лексу Фрідману. Як і будь-яка людина, а він є таким популістом, і ем, популізмом пронизано все його це інтерв'ю з Зеленським, Ця людина хоче слави, хоче популярності і хоче впливу. Очевидно, що цей молодий єврейчик, який вважає себе частково русським, з русською прошивкою в душі, він вирішив, що саме час міняти світовий порядок. Як він там сказав у передмові до цього інтерв'ю, я ж хочу відігравати свою маленьку роль у встановленні миру. Що цікаво, вже стало відомо, що після цього бомбічного інтерв'ю з Зеленським цей Льоша Федотов, він планує поїхати до Російської Федерації, там поспілкуватися із топом рівня Путіна. І можу сказати так, послухавши відповіді Зеленського і його меседжі, я б дуже хотіла, щоб цей Льоша не доїхав до Російської Федерації, тому що якщо він приїде, повірте, росіяни абсолютно промоніторять всі відповіді Зеленського і підготують таку ответочку по відповідях. Тобто не будуть там матюками оперувати, а на кожен аргумент Зеленського знайдуть свій російський аргумент, і там ще пропишуть такі красиві іпсошечки для Заходу. Стосовно Зеленського, можу сказати так, що в нього дуже добре виходять інтерв'ю, до яких він готується, і якщо це інтерв'ю в офіційному ЗМІ, там рівня сі ен ен чи Fox News, а коли отакі подкасти, Зеленський стрибає з думки на думку, матюкається, хоче показати, що він весь такий свій парень, гоп успішний мужчина з Кривого Рогу, який чомусь має зайти фермеру десь із Оклахоми. Але воно не завжди так працює, тому інтерв'ю хай має місце, але на відміну від тих людей, які описують, що це, боже, яка перемога! Там Дональд Трамп одразу після цього інтерв'ю стане нашим, абсолютно ні. Тому слідкуємо за іншими інтерв'ю, і а, дуже б хотілося, щоб Володимир Зеленський а, на наступні подкасти, якщо вони будуть із такими трампістами, а їх, до речі, таких подкастерів немало, краще готувався і а, робив домашні заготовки. Тому що під час того, коли він був актором у ка ве ен, він робив ці домашні заготовки. А коли він став президентом України, то чомусь він вирішив, що їх робити не варто.